В продажі у нас Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двигуном два і два дизель на сто сімдесят п'ять кінських сил, на автоматичній коробці передач, на повному приводі, має максимальнішу комплектацію, що все включається у нас лінзована ксенонова адаптивна оптика, омивачі фар, датчики парковки передні та задні, протитуманні фари, легкосплавні диски дев'ятнадцятого розміру з гарною літньою гумою, повний у нас безключовий доступ з кнопкою старт-стоп, шкіряний салон у нас, гарну бокову підтримку, красну стрічку, також у нас електропривід передніх сидінь та пам'ять водійського, преміум акустика Bose, повний електропакет, складання дзеркал, шкіряне кермо, утримання в полосі, датчик тиску в шинах, бортовий комп'ютер, навігаційна система у нас камера заднього огляду, також присутні карти України, двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, тут у нас управління навігаційною системою. Задній ряд виглядає ось так. Також у нас дуже просторе багажне відділення. Має такий резиновий килимок, також у нас шторка присутня, там повний комплект. Також додатково встановлено причепне, гарна рівна Mazda, також сервісної історії з невеличким пробігом, тому приїжджай і купуй. Також ти можеш придбати в кредит або в лізинг. В наявності маємо дуже великий вибір автомобілів, а знаходиться наш автомайданчик з адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, дев'яносто дріб два. Компанія PICK UP AUTO.